Канада та Ізраїль виділять п'ятнадцять мільйонів триста п'ятнадцять тисяч доларів на розвиток українського плодоовочівництва. Проект розрахований на підтримку малих та середніх фермерських господарств в Одеській, Миколаївській, Запорізькій та Херсонській областях.
Завдяки цьому проекту наші українські фермери отримують можливості для практичного освоєння сучасних технологій, ринкових механізмів, ефективного маркетингу, системи логістики плодоовочевої продукції.
Програма підтримки розрахована на сім років, і для тих фермерів, які вирощують овочі та фрукти на українському півдні, відкриваються доволі масштабні перспективи.
Перша цифра – це тисяча. Це кількість господарств, які вже цього року будуть включені у цей проект. А наступна цифра – це тридцять тисяч, а це всеохопна цифра кількості господарств, господарів і всяких суб'єктів господарюючих, які будуть кінець кінців охоплені цим проектом.
Ті фермери, які хочуть взяти участь у програмі підтримки, мають звертатися до свого місцевого управління сільського господарства. Надалі вже інвестори вирішуватимуть, чи надавати гроші тому чи іншому аграрію.
Всі, хто опікується і займається плодово-овочівництвом в цих областях на протязі наступних років, ми закликаємо до дуже активної співпраці. З боку міністерства ми будемо тільки максимально цьому сприяти.
У ході підписання меморандуму про співпрацю між країнами представники вітчизняного міністерства агрополітики наголосили, у нинішній складний для України час така програма підтримки сільського господарства неабияк важлива для економіки.